Вітаю вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – векторний графічний редактор. Ви вже вмієте створювати та опрацьовувати зображення за допомогою растрового графічного редактора, зокрема Paint. Також ви створювали зображення з використанням фігур та змінювали їх властивості безпосередньо в текстовому документі Word або ж презентації PowerPoint. Для цього використовується вбудований векторний графічний редактор, який входить до складу офісних програм операційної системи вашого персонального комп'ютера. Засобами такого векторного редактора ви можете додавати фігури в документах, налаштовувати їх властивості, змінювати порядок розміщення одну відносно іншої, групувати кілька фігур в один об'єкт. Коли потрібно створювати зображення, яке можна утворити за допомогою графічних примітків, відрізків, прямокутників, овалів тощо та інших геометричних фігур, доцільно використовувати векторну графіку. Основною перевагою таких зображень є те, що ви не втрачаєте якість при масштабуванні, при зменшенні чи збільшенні. Найчастіше векторні зображення створюються під час підготовки креслення, ескізів, логотипів, емблем, постерів, елементів дизайну тощо. Для створення та опрацювання векторних зображень використовуються векторні графічні редактори. Популярними сьогодні векторними графічними редакторами є Adobe Illustrator, Figma, CorelDRAW, GIMP, Inkscape. Ми з вами будемо працювати в простішому редакторі векторної графіки LibreOffice Draw. Ця програма є багатоплатформною, тобто одночасно виходять версії для різних операційних систем, таких як Windows, Linux та macOS. Основним форматом зображення є SVG. Проте всі проекти, створені в LibreOffice Draw, можна експортувати в форматах, які використовуються в браузерах чи типографії. Редактор LibreOffice Draw можна завантажити за посиланням нижче та в коментарях. Також можна за допомогою свого телефону відсканувати QR-кодик та перейти на офіційний сайт. Також зараз в правому верхньому куті у вас з'явиться підсказка. Натиснувши на неї, ви потрапите на наступне відео, в якому повністю буде показаний весь процес завантаження цієї програми та встановлення її на ваш персональний комп'ютер. Ви встановлюєте весь пакет LibreOffice, а вже в ньому буде додане LibreOffice Draw для того, щоб ми змогли з вами працювати з цією програмою. Векторний графічний редактор LibreOffice Draw містить набір інструментів для створення і опрацювання зображень, деякі з них схожі на відповідні інструменти інших графічних редакторів, зокрема, рядок меню, що містить вказівки для роботи з файлами та окремими об'єктами зображення, палітра кольорів у нижній частині екрану та панель інструментів.
Завантажити LibreOffice Draw ми можемо так само, як і інші програми, які вже встановлені на нашому комп'ютері. Тобто за допомогою ярлика на робочому столі або за допомогою меню пуску, відкривши там відповідну вказівку. Зараз же ми з вами переходимо до роботи на нашому комп'ютері. Не забувайте про правила поведінки при роботі з комп'ютером. Тепер ми відкриваємо нашу програму. Це можна зробити двома способами. Якщо ви при встановленні зберігли саме флажечок про те, щоб встановити ярлик на ваш робочий стіл, то у вас з'явиться ось такий от ярличок. Якщо його немає на вашому робочому столі, то натискаємо на панель «Пуск», відкривається меню, в якому ми можемо обрати або одразу LibreOffice Draw. Якщо його у вас тут немає, натискаємо «Усі програми», відкривається меню і шукаємо тут папочку LibreOffice. Натискаємо і обираємо той додаток, який вам потрібен, або ж одразу LibreOffice. От я відкрию з робочого стола. У нас відкривається програма, у мене тут був вже створений проєктик, у вас їх не буде, буде отакий от зовнішній вигляд програми. Нам потрібно по лівій стороні обрати саме рисунок LibreOffice, точніше рисунок Draw. Відкриваємо, і у нас з'являється от така от програма. Давайте зараз розглянемо, що в нас є по інтерфейсу. Вгорі у нас є верхня панель, в якій буде показуватись саме назва нашого проєкту та програма, в якій ми працюємо, і буде три кнопки: згорнути, розгорнути, закрити. Далі у нас йде панель меню, на якій буде у нас декілька вкладочок та кнопки для того, щоб зберегти, скопіювати, роздрукувати, відмінити, повернути дію і так далі. По лівій частинці екрану у нас буде панель інструментів, з якою ми будемо працювати на нашому головному вікні, тобто на нашому робочому полі. Робоче поле у нас займає більшу частину нашої програми. Також між панелью інструментів і робочим полем у нас є сторінки, панель сторінок. Тут будуть відображатися всі сторінки, з якими ви працюєте. Їх можна буде додавати за допомогою, от, наприклад, натиснули праву кнопку мишки і буде створити нову сторінку. По правій стороні у нас є панель властивостей. Тут будуть налаштовуватися всі властивості наших об'єктів, які будуть відображатися на робочому листі. Також є дві кнопки. Ось одна кнопка, а ось друга кнопка. За допомогою цих кнопок ми можемо згорнути або розгорнути ту або іншу панель для того, щоб, наприклад, вони нам не заважали, або для того, щоб навпаки їх повернути та налаштувати той або інший об'єкт. Тобто це можна зробити з панеллю властивостей та з панеллю сторінок. І нижня у нас є стрічка, тут ми можемо побачити розмір нашого листа, що воно йде у нас один до одного, тобто масштаб можна зберегти. І є ще місце для того, щоб збільшувати або зменшувати наше поле. Також можна ще сказати, що у нас є невеличка лінійка, по якій ми можемо орієнтуватися, де та як розміщується наш об'єкт.
Ну що ж, думаю, з інтерфейсом ми розібралися, і тепер давайте спробуємо попрацювати з нашою програмою. Що ми будемо робити на нашому робочому полі? Ми сьогодні будемо робити з вами скибочку кавунчика. Саме одну, тому що це у нас буде такий початковий урок для того, щоб зрозуміти, як працює наша програма. Ми з вами повинні робити зараз півкружечка. Як це нам зробити? Наводимо нашу мишку на ліву частину меню, точніше інструментів, і обираємо тут ось такий от пункт. У мене, вибачте, чорна тема програми, тому буде трішки, бачите, засвічуватись, але буде підпис «Основні фігури». Натискаємо сюди і обираємо ось таку от фігуру. Сектор кола. От я зараз її покажу, от вона над виділеним квадратиком. Ось вона. Виділяємо її. І тепер нам потрібно лівою кнопкою мишки затиснути на нашому листі, на якому ми будемо створювати наш об'єкт, та розтягнути наш об'єкт, який ми хочемо створити. Є, розтягнули. На нашому об'єкті ми бачимо, що є 8 крапочок, за які ми можемо збільшувати, зменшувати наш об'єкт в тому або іншому положенні. Зверніть тільки увагу, що ось тут от на середніх наших крапочках за квадратиком буде ще й крапочка, за яку ми можемо потягнути для того, щоб збільшити або зменшити ось цей от радіус саме закреслення. Зараз це я все покажу. Збільшимо розмір, тобто приближаємось до нашого об'єктику. І тепер дивіться, якщо я хочу змінити саме, тобто відрізати ось цей об'єкт, нам потрібно навести на ось тут от місце квадратика, і у нас з'явиться лінія, тобто затиснути лівою кнопкою мишки, і з'являється імітована лінія для того, щоб показати, як саме ми відокремлимо той або інший об'єкт. Отак от зробили і є. Тут тепер ми можемо змінювати положення так, як нам потрібно. Змінив трішечки, зробив менше. Тепер дивіться, нам потрібно замінити колір нашого цього об'єкту. Хоч ось тут от праворуч у нас і підписано, що є колір синенький, і його можна змінити. От я натискаю, але у мене нічого не змінюється. Може бути таке, що у вас одразу він зміниться. Але як бачите, що у мене нема. У мене є отут от заповнення, я обираю колір. І ось тут от мені потрібно обрати, на який саме колір. Тобто ще раз, у нас ось тут буде біля області написано заповнення. Ось так от. Оп. Ми обираємо і обираємо саме, який колір ми хочемо зробити. Тобто на мене зараз, наприклад, заповнення немає. Я обираю заповнення, обираю, що тут колір.
І обираю колір той, який я хочу. Я от, наприклад, хочу зараз зробити ось такий от колір. І тепер мені потрібно розширити наш цей об'єкт. Для цього я буду розширювати, для того, щоб у нас була нестандартна скибочка. Як мені це зробити? Я приближую наш об'єктик, і от у мене тут є крапочка, і є саме наш квадратик. Беру квадратик та розширюю. І програма мені показує, наскільки саме я буду розширюватися по нашому об'єктику. Ну, ось так от давайте зробимо. І тепер зменшимо. І так, ну вже майже скибочка є. Зараз ось тут от також додамо розширення. Ось так от. І скибочка вже майже схожа. Можна ще навіть трішки донизу спустити. Є. Це ми зробили. Тепер нам потрібно зробити копію цього ж об'єкту. Натискаємо на нього один раз. Натискаємо спочатку один раз лівою кнопкою мишки для того, щоб вибрати його. Потім натискаємо на цей об'єкт правою кнопкою мишки і обираємо копіювати. Скопіював. І на вільному місці натискаємо праву кнопку мишки та обираємо вставити. Після цього у нас додається точно такий же об'єктик. Тепер нам потрібно з вами зробити так, щоб цей об'єктик був іншого кольору, тобто набагато світліший від того, який ми брали на задній фон. Знову таки, тут же в правій частинці обираємо там, де в нас заповнення, колір, але робимо його світлішим, наприклад, десь зараз ось таким. Зараз навпаки, напевно, ось таким ми зробимо його. Або ж давайте зробимо ось таким. Добре, таким буде краще. Лівою кнопкою мишки переміщимо наш об'єкт ось так от. І знову таки приближаємо до наших крапочок, квадратиків, для того, щоб трішки зменшити наш об'єктик. Ось так от. От робимо такий от відступ з цієї сторони, і так само тепер робимо з лівої сторони наш відступ. Є. Зробили ми цей відступ. Тепер обираємо саме верхній квадратик та опускаємо трішки нижче саме нашу частинку. Для чого це ми робили? Для того, щоб воно у нас начебто шкурочка відрізнялася від серединки, яка йде між червоним кольором та зеленим. Тепер же натискаємо на зелений колір, копіюємо цей об'єкт, знову таки копіювати, і додаємо його на наш екран. Зробили. Тепер цей блок нам треба обрати іншим кольором, саме рожевим або ж червоненьким. Натискаємо так само і змінюємо на ось такий от, наприклад, колір. Нам його треба тепер помістити от сюди. Поміщаємо і догори отак от спускаємо трішки наш об'єкт. Можна ще по лівій та правій частинки змістити їх до серединки.
так, щоб у нас ось тут був більший відступ, наприклад, ось такий от. Зараз. Ось такий от відступ, але я впевнений, що і такого відступу нам буде достатньо. Що ж тепер? Тепер нам потрібно зробити, наприклад, місце, де у нас буде м'якіша серединка, та додати кісточки. Кісточки можна додати дуже швидко. Це ми робимо за допомогою, звичайно ж таки, основних фігур та обираємо тут еліпс. Ось він у нас. Обираємо і додаємо, наприклад, поки що от сюди. Додали наш еліпс, але перш ніж додавати зараз його на наш екран, от сюди, от, точніше на наш об'єкт, нам потрібно додати, як я тільки що казав, що м'якішу частинку нашого рожевого кольору. Для того, щоб у нас було хаотичне зображення або ж нестандартне, нам потрібно натиснути та обрати ось цей об'єкт, саме кривих, і обираємо ось полілінія саме з заповненням. Є така сама полілінія без заповнення, але краще обрати заповненням для того, щоб ми змогли замінити колір. Обираємо його. І тепер знову ось так от малюємо, наприклад, так, як ви самостійно хочете. Ну, я залишу ось так. І замінюємо колір на більш такий світленький від того, який у нас є. Ну, ось так от зробили. Можемо його перемістити так, як нам потрібно, і залишаємо. Колір, дивіться, наприклад, тут у нас лінія, колір лінії можемо обрати також, наприклад, для того, щоб у нас все сходилось. Тобто тут ми обираємо саме лінії, які йдуть по краям, а тут ми обрали саме колір, який йде всерединці. Це ми зробили. Тепер повертаємось до нашого насіннячка, змінюємо йому колір на будь-який, який хочете. Я зміню на ось такий от, або навіть на темніший. І тепер мені потрібно його перемістити до нашого місця на нашому скибочці. Тепер дивіться, ми зробили одну, нам потрібно їх перемістити або ж скопіювати. Для того, щоб швидко скопіювати, я роблю саме комбінацію клавіш Ctrl та C. А для того, щоб вставити, я натискаю Ctrl-V. Ось так от зробив. Ще раз давайте зробимо. Ще раз зробимо. І ми от таким чином можемо через Shift їх виділити, скопіювати та вставити, а потім перемістити туди, куди нам потрібно. Знову таки так робимо, вставляємо і ще раз копіюємо та вставляємо. Таким чином у нас виходить ось так. Тепер ми можемо, наприклад, виділити їх всі та перемістити до правої ось цієї частинки. Зробили. Тепер, наприклад, для того, щоб вони у нас не стояли рівненько, ми можемо зробити їм певний оберт. Це робиться на правій частинці властивості. Ось тут у нас є поворот. І натискаємо на певний об'єктик та натискаємо, що у нас йде поворот в той або інший, в ту або іншу сторону. Також можна натиснути ось як я роблю, або ж прописати саме в яку сторону ви хочете їх нахилити. Я ж залишаю саме ось таким от чином, для того, щоб це було зручніше та красивіше виглядало. Так, зробили. Наприклад, ось тут у нас буде посерединці йти, тут також буде одна посерединці йти. Так, це я засильно перемістив. Так ось. І таким чином ми з вами зробили тільки що скибочку кавунчика. Можна доробити, там додати більше кольорів, або ж додати інші насіннячки. Але я думаю, що цього буде вистачати для того, щоб у нас вийшов от такий от малюночок. І так, після того, як ми зробили наш малюнок, нам потрібно буде з вами зараз його зберегти. Для того, щоб зберегти, можна натиснути от на дискетку зберегти, або ж натиснути на файл. І тут у нас зберегти як. Немає різниці, як ви це зробите, але я рекомендую робити через файл та зберегти як, для того, щоб ми ще й могли вказати шлях, де буде зберігатися наш цей проект. Натискаємо, наприклад, давайте зараз файл, зберегти як. У нас відкривається провідник, і ми тут можемо вказати, куди саме потрібно буде зберегти наш проект. Ми оберемо папку, в якій ми працюємо. Тут поки що файлів не буде, тому що вони різного формату, але там у нас вже є зображення. І після того, як ми обрали папку, нам потрібно надати саме назву нашого файлу. Прописуємо тут своє прізвище та ім'я. І бачимо, що у нас є файл нашого, точніше тип файлу нашого проєкту ODG. Тобто той, який ми вже сьогодні вивчили та на минулому уроці. Після того, як ви надали назву нашому проєкту, ми натискаємо «Зберегти». Бачимо, що у нас на верхній панелі змінилась сама назва, тобто прізвище, ім'я .odg. Ми можемо розуміти, що у нас проєкт збережений. Також дивіться, якщо ми вносимо будь-які зміни, у нас ось тут з'являється крапочка. Якщо ми зберігаємо, то крапочка зникає червоненька. Якщо знову таки змінюємо будь-які вносимо зміни, то крапочка з'являється. Це для вас підсказка, для того, щоб ви розуміли, що ваш проєкт ще не збережений. Щоб ви не забували, що можна його зберегти в будь-який момент.
Дайте відповіді на такі запитання. Для чого призначений графічний редактор LibreOffice Draw? Як запустити програму LibreOffice Draw на виконання? Які об'єкти містять початкове вікно графічного редактору LibreOffice Draw? Яке призначено панелі інструментів графічного редактора LibreOffice Draw? Як встановити параметри сторінки, на якій буде створено малюнок LibreOffice Draw? Також не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на цей канал. Всім